Ну що, друзі, як завжди, доброго ранку. І ви знову на сільському подвір'ї. Уже у нас починається зима. У людей люди вже і відгортають сніги, і знову нападало. А у нас упало один раз сніжок, що аж дерева повгиналися були. А зараз, ну, нема. Ну що це сніг? Що це, хіба зима? Це таке о, морозець трохи. Ну, але нічого. Ну, але, друзі, зима зимою, а свинкам їсти ніхто не відміняв давати. Тому ранкова поранка. А хто не підписався, підписуйтеся, ставте лайчики. По можливості поширюйте мої відео у своїх соціальних мережах. А ми йдемо робити поранку. Ось така зима на цьому подвір'ї. Хоздвір, я його прозвала, бо тут усе, що не хочеш. Тут усе, що не хочеш. І балон з газом ще чекає на решту свинки, але у нас виникла трошки невеличка проблема з моїм здоров'ям. Як то кажуть, дурість людину не лічить. Підняла каструлю і щось зловило у хребті. Ось такі справи. Але свинки кричуть, арлають, крики на цілий кут. Вони вже їсти хочуть, вже година така, що вже пора давати їсти. Що за крик, а драки нет, га? Алло, малишня, ви чого кричите? Ви чого кричите, га? Ви чого кричите? Що є? Зараз кладу барабольку гріти і зараз будете їсти, тихонько. Не кричіть, шушлики. Оці шушлики ми продаємо, їм уже третій місяць. Не за всі гроші світу, але в кого є сіно, соломка і можливість утримувати ці свинки, ну і ще бажання, не тільки можливість, то з радістю З радістю вони поміняють наше господарство на ваше. Тому якось так. Звертайтеся. Бо якщо ми навіть їх тепер не продамо, то чоловік сказав, що будемо зменшувати поголів'я, будемо весною продавати. Так що, хто собі хоче, якщо тепер, тепер е, ніхто на зиму не купить, або зменшиться поголів'я, то весною буде до продажі. Але, як то кажуть, треба ще дожити до Різдва, а там побачимо. Отакі справи. Отакі справи. Добре, йду я вам їсти лагодити. Тихо будьте, тихо, не шуміть. Малишня. Як крикунка мала. Тихай, тихай, за вушком, за вушком, тихай. За ву... Гай пускай, гай пускай, гай пускай. Пускай, пускай. Вас знімає скрита камера. <laughs> Що тут? Їсте? О, як швайчики. Як швайчики, даєш ще ту барабольку зверху, так?
Так, так. Ей!
Ай не пести вже їх, бо потім буде шкода різати.
Кому?
Не пести. Давай, давай всі, давай, висипай, висипай. Висипай. Боже, помагай. А то ще казали толочити, ще що? Того року ми толочили. Барабольку й давали рідке. А тепер попробували, я попробувала, бо мені просто пролінь було толочити. І відрами носити рідке. Най їде таке. О, ні в року, як швайчики, як швайчики. А на барабольці ви файні виростете. А потім з обіда вам капусточки і буде все файно. О, появилося додаткове світло, тому вже видко цих швайчиків гарно. Так що, друзі, повторюся, продаємо, продаємо. Не встидайтеся, пишіть в коментарях, заходьте у Фейсбук на мою сторіночку, пишіть у месенджер, кому треба, скину свій номер телефону. Готові до співпраці. І ми, і свинки в тому числі. Готові переїхати у нове господарство. Ось такі швайчики. Ось такі швайчики. Хвостики позакручувані. Вони й не дуже позакручувані, правда?
Але тими хвостиками круті, круті, але коли їдять, то не круті.
Возьми ти його, мамо.
Отак.
Возьми корито таке з краю і кинь його туди, аби вони з двох сторін їли. Вони не вдали.
Ну, то треба там на середині було класти.
Вони не
О! Нарешті чоловік придумав класний трюк, щоб з двох сторін вони собі їли. Бо їх як-не-як семеро. І вони з одної сторони собі не влазяться. А ти що шукаєш? Щастя? Отак. Сама менша і сама штурхливіша. А ви чого кричите? Коні? Їжте, все, смачного вам. Ну що, коні? А? Це вже не миші, не щурі, це вже дорослі коні. Це вже можна запрягати. Каже чоловік, що вам капусти не давати. Нагадався, коли сало наросло, він туди нагадався, що муки не давати. Що ти махаєш до мене руками? Даєш капусти? Давай, давай, може ще якась півкіли м'яса підросте, приросте. Ой, Боже, Боже. Треба було ціле літо бурінами годувати. І при можливості знову треба буде капусти поїхати привезти. О.
буде мати чоловік, поїде.
Ну так, як буде, то звичайно, що якщо буде, то звичайно, що поїдеш та й привезеш.
Так, тим свейликам не даю.
А Пепа наша підросла, ти знаєш, що вона, вона хоче гуляти?
Ну.
Буде більше не надавуй.
А я хочу співати.
Ти хоч, ну то що, то піст не можна співати.
<laughs>
То піст співати не можна. Будемо співати, коли буде перемога і коли діти під'їздяться додому. От тоді будемо співати. Тоді, я думаю, що всі будуть співати і всі будуть танцювати. Що ти ще кому даєш? Та дай цим коням трохи. Ти вже від сала їх не врятуєш, то вже що мало нарости, то вже наросло. Не все, все не давай, еге, ще на багачів робити. Що? Маєте щастя, коні, що я є тут така, а то були ви на самій капусті. А там що той? Пацак.
Цей господар
Ей, господар там у кутику,
обнаглів.
але нічого. Може, щось трошки, та водичку він випиває відей.
Господарі йдуть до дівки, але най дівка се наїсть. Вона вчора ходила до нього в гості.
Ага. Ходила?
Ходила до того, коло того.
А ти що відкривала?
Я відкрила, поки я там відчищувала, вона собі пішла до фірточки, вони там собі о, об цей.
Е, е, як хіряч. Я, при...
Але він перепуж.
я присвічу, я присвічу.
Але він перепужений, де кульочок упав від тебе.
Нічого.
Не, не видко нічого.
Джуля пішла.
Жулясь, не можна. Не видко нічого. Тако хіба. Тут, десь да. О, о, такий хлопець. У кутику, але до дівок заграє. Заграє, так що надіємося, що буде файний робітник. Ну, побачимо. Побачимо. Добре. Коні їде.
Ой,
<laughs> Коні. Пепа поправляється, теж надавали їй їсти. Одна і друга. Малеча теж, може, їм водички принесу зараз тепленької.
не треба.
З барабольку. Треба їм дати, бо вони би се не зашморкували. Треба дати, вони випивають, зараз я принесу. Ну що, відбувається тут чмакання, плякання. Налила водички. І все, робота йде. Свиня росте. Отакі справи. Всім гарного, спокійного, мирного дня. До нових зустрічей у свіжих відео. Па-па-па-па.